Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна Дача. І сьогоднішнє відео повністю про капусту. Поговоримо саме про неї. Ну а якщо ж у вас, друзі, капуста стоїть на місці і не хоче рости, зараз розберемося і з'ясуємо, з чим це пов'язано. Капуста начебто така звичайна культура, але водночас примхлива пані. І щоб зібрати щільні великі голови, треба знати, що робити саме в червні. Ну і звісно, без проблем у вирощуванні ніяк. Тому поділюся своїм досвідом, покажу на прикладах, які проблеми можуть виникати і як їх швидко розпізнати. Ну і сподіваюся, що ця інформація буде дуже корисною для того, щоб вам зібрати гарний врожай. Отож, червень місяць критично важливий, особливо для пізніх сортів капусти. Ну а тепер про проблеми капусти у червні. Перша проблема – це капуста не росте. І причина – це бідний ґрунт, холодна весна або нестача азоту. Рішення просте – підживлення сечовиною або трав'яним настоєм. Ну так роблю я, а ви можете використовувати різні азотні добрива, які є в наявності. Також в подальшому я розкажу про діагностику, тобто можна з'ясувати, що не вистачає капусті, дивлячись на її листя. Наступна проблема на капусті – це скручується листя. І причина банальна – це тля або бліжка. А рішення – це настій часнику з попілом і милом. А у важких випадках використовуємо інсектициди. І ще одна не менш важлива проблема – це капуста йде в стовбур або тріскає. І причиною є різкі перепади вологості або спека. Рішення також просте – це мульчування плюс рівномірний полив. Один-два рази на тиждень, але дуже глибокий. Ну а тепер, друзі, переходимо до діагностики. На що ж я дивлюся в червні? Колір листя. Тьмяне листя – це брак живлення. Нижні листки жовтіють, нестача азоту. Комахи під листками – вмикаємо режим боротьби. Якщо є мурахи, шукаємо тлю. Якщо мокрі плями, може бути грибок. Ну і чесно вам скажу, признаюся, один раз на тиждень я просто сідаю біля грядки з чаєм і оглядаю капусту. Вона сама все підказує, треба тільки уважно подивитись.
Саме червень місяць дуже важливий для капусти. Як же ж вона розвивається в червні? У червні капуста входить в найактивнішу фазу росту. Для ранніх сортів, якщо сіяли в березні-квітні, вже починається зав'язування головок. Для середніх і пізніх – нарощування листя і кореневої системи. Це момент, коли закладається основа майбутнього врожаю. Якщо щось піде не так, у липні вже не виправите. Саме зараз, оглядаючи капусту, я бачу, що немає тлі, немає капустяної молі, але є дірки в листі. І це гусінь, капустянка, білянка. Якщо бачите чорні точки, це екскременти гусені. Рішення – біопрепарати, лепідоцид, бітоксибацилін або народний настій перцю і часнику. Ну а якщо ж ваша капуста пішла в стрілку, в цвіт, причиною є загущення, ранній посів або холодна весна. Вихід простий, такий качан вже не врятуєш, але решту можна врятувати, прорідивши посадки. Ну і інформація стосовно качанів. Якщо ви пройшли етап формування качанів і вони вже є, але тріскають, причиною є різкий полив після спеки. Рішення також просте – рівномірне зволоження, мульча, глибокий полив раз на декілька днів. Капуста насправді як дитина. Якщо щось болить, вона покаже. Просто треба уважно подивитись. Ну а тепер мої секрети, скажімо так, досвід, що я роблю в червні по догляду за капустою для гарного врожаю. Підживлення. Перший тиждень червня – азотне підживлення. Настій трави, сечовина десять грам на літр або, можливо, і селітру сипану. Через сім-десять днів – попіл. Дві-три жмені між грядками можна настояти з водою. Плюс борна кислота, одна чайна ложка на десять літрів води. Оприскую раз на два тижні для формування качанів. Ну а тепер про полив, як же ж без нього. Раз на три-чотири дні. Глибокий полив п'ять-сім літрів на кущ, особливо у спеку. Важливо не поливати помалу щодня, бо це шкодить корінню. Також треба замульчувати соломою, травою, лушпинням. Зараз в мене ще не замульчовано, але наступний покос газону і я обов'язково це зроблю. Наступні дії, які я роблю в червні, це обробка, звичайно, від шкідників. Оприскую настоями з часнику, цибулі, мила, гірчиці, чергую кожні п'ять-сім днів. Після дощу обов'язково повторюю. А тепер будьте уважні, не повторюйте моїх помилок. В цьому році я посадив капусту дуже густо, а вона не любить тисняви. Якщо листя торкається, варто прорідити або видалити слабші рослини. Обережно підгортаю раз в два тижні, і це стимулює кореневу систему.
У червні я бігаю до капусти частіше, ніж до холодильника, але ж воно того варто, бо потім буде справжній салатний бум або борщик смачний. Ну і, друзі, якщо ви даєте капусті увагу саме зараз, у червні, потім вона подякує вам такими головами, що аж не влізуть у відро. Показую і розказую вам те, що є насправді, а не для картинки. Ідеального не може бути, бувають і невдачі.
Ну от і все, друзі. На цьому буду завершувати дане відео. Кому було цікаво та корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал Файна Дача. Гарних вам врожаїв. До наступних відео.
Ну і наприкінці відео декілька цікавих фактів, звичайно ж, про капусту. Капуста – одна з найдавніших культур, її вирощували ще чотири тисячі років тому в Єгипті та Греції. Також капуста – це не тільки борщ. Всього існує понад чотириста видів капусти, від білоголової до романеско, брокколі, кольрабі і навіть декоративної. Ну а ще, друзі, дуже-дуже давно, в старовину, капусту використовували як антисептик. Листи капусти прикладали до ран, і справді це допомагало. Та я й думаю, і зараз це допоможе. Отож, вирощуйте капусту, виконуючи прості речі, і ви отримаєте гарний врожай. До речі, найважчий качан капусти в світі важив більше шістдесяти кілограмів, і його виростив фермер з США. Ну а тепер назад до справ. Давайте зробимо так, щоб ваша капуста теж стала рекордною.